Квітень вже на порозі, тож готуємося до мінливої погоди, адже другий місяць весни привнесе різноманіття від дощів до потеплінь. Перші дні квітня у Смілі будуть прохолодними. Денна температура варіюватиметься від 10 до 15 градусів з позначкою плюс, а вночі буде знижуватися від 2 до 7 тепла. Перший тиждень місяця пройде під впливом полярного вихору, тому будьте готові до прохолодних періодів. А ось з дощами буде цікавіше. Вже в перший день квітня ми чекаємо помірного дощу вночі і невеликого вдень. Очікується, що впродовж місяця на Черкащину випаде від 40 до 60 міліметрів опадів. Так що парасолька – ваша обов'язкова атрибутика на квітневі дні. Вітер буде північно-західний з помірною швидкістю 5-10 метрів на секунду. Тому не забувайте про куртки та одяг, який захищатиме від вітру і дощу. Перший тиждень квітня для Черкащини буде досить прохолодним, з можливими дощами, але вже до кінця місяця ми очікуємо на значне потепління від 18 до 20 градусів з позначкою плюс. Рекомендуємо одягатися багатошарово, це дозволить вам швидко адаптуватися до змін температури впродовж дня. І не забудьте парасольку, дощі все ж не рідкість у квітні.